Він ходив до спеціалізованого закладу, там, де було дуже багато, ну, можливостей саме для діток із різними типами порушень. А тут, на жаль, ще ми не знайшли гарний заклад для нього, тому що у державних установах є лише угорська мова і немає місць.
Це організація підтримки України. Основна мета нашого проєкту – об'єднати всіх батьків і дітей, які мають психофізіологічні порушення, для того, щоб вони могли інтегруватися в заклади освіти в Європі. В цьому закладі відповідно до нашого діткам. Я кажу про такі вже складні діагнози, про асистентів, які будуть. Якщо з дитиною не займатися цими дисциплінами спеціальними, у дитини буде затримка психічного розвитку, педагогічна запущеність.
Я устала уже.
Дитина загубиться в соціумі, не зможе надалі навчатися.
Я
Б, Б, щочки, Л, Л, Л.
О. О.
Молодчинка. Знаєш, як робити? Піднімаємо голівку. Язик, язик, Л, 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 Л. Диви. Сюди.